Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку, дітки! Дітки, пригадайте, як розпочинається ваш ранок? Як ви піднімаєтеся з ліжечка? Чи вас мами розбужують, чи ви самі встаєте? Так, прокидаєтесь. А потім що ви робите? Вмиваєтесь, чистите зубки і робите зарядку. А на чому ви робити треба зарядку? Щоб бути здоровими. А які вправи ви робите в зарядці? Присідаєте, нахиляєтесь, біжите на місці, піднімаєте ручки. Дуже добре. Дітки, а скажіть, будь ласка, навіщо робити зарядку? Так, щоб бути здоровим, сильним, красивим і отримати заряд бодрості на весь день.
Розгляньте малюнки, на яких зображені дітки. Вони виконують різні фізичні вправи. Виберіть декілька, які вам до вподоби, та спробуйте їх повторити. Як ви гадаєте, чи подобається цим діткам на малюнках виконувати фізичні вправи? Я теж гадаю, що так. А вам, дітки, подобається займатися фізкультурою? Сподіваюся, теж так. Пропоную вам сьогодні відтворити в своїх малюнках ваші улюблені вправи. Для цього вам буде потрібен аркуш паперу А чотири та олівці. Я вам покажу, як зобразити різні положення корпуса, рук та ніг. А ви виберіть свою улюблену вправу та намалюйте її. Тож, спочатку подивіться, ми малюємо корпус в нас прямий, руки внизу, ноги разом. На другому малюночку зображую пряме положення корпуса, руки в сторони, ноги нарізно.
Далі показую корпус прямий, руки вгору, ноги нарізно. Наступний. Положення корпуса пряме, руки на поясі, ноги разом. Далі положення корпуса похиле, ноги нарізно, руки вгору. І останнє положення корпуса пряме, руки на поясі, ноги зігнуті. А тепер можна розфарбувати одяг, в якому виконувалась зарядка. Також ви можете домалювати оченята, носик та ротик, волосся людині, яку ви намалювали за бажанням. Наше заняття підійшло до завершення. Дітки, скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Ми розмовляли з вами сьогодні про ранкову зарядку, про фізичні вправи, які ми виконуємо. А чим корисна ранкова зарядка? Ранкова зарядка додає сил, допомагає організму нашому швидше прокинутися та отримати заряд бадьорості на цілий день.
А ще ми з вами намалювали вашу улюблену вправу. Я вам показала як приклад різні положення корпуса, рук та ніг. А ви вибирали свою улюблену вправу та зображували її.
Дітки, ви молодці, справилися з завданням. Чекаю ваших малюнків. А вам бажаю всього найкращого, бути здоровими. До побачення!